Анастасія захоплюється творчістю Тараса Шевченка змалку. Коли дізналась про всеукраїнську наукову конференцію, вирішила взяти в ній участь, вибравши при цьому його персону за основу. Для дівчини Шевченко не тільки цікавий письменник, але й видатний громадський діяч.
Тарас Григорович Шевченко – апостол нашої літератури. Усім читачам я обов'язково рекомендую прочитати «Кобзар», бо він став синонімом нашого часу.
Організатори заходу відзначають, своєю зустріччю хотіли детальніше розкрити творчість та життя Тараса Шевченка, довести, що його вірші залишаються актуальними і донині.
Какое слово ни возьми, какую стихотворную строку ни возьми из его произведений, она ложится на современный этап, на, современ... на современность настолько органично, настолько э, легко и настолько она э, как бы показывает нынешнее э, положение вещей, что просто диву даешься.
Тарас Григорович Шевченко не тільки відомий поет, але й багатогранний класик українського живопису, літератури та музики. Видатний чоловік, яким пишається весь світ. Його персона залишиться в серцях кожного з нас.